Кам'янська Січ – місце, де зародилась перша європейська конституція. Херсонщина – це край, про минуле якого можуть розказати мовчазні свідки. Взагалі в області нараховується чотири тисячі пам'яток археології, які приховують чимало таємниць. Одна з таких пам'яток історії національного значення – Кам'янська Січ, яка знаходиться за п'ятдесят метрів на схід від села Республіканець, на розі, утвореному впадінням річки Кам'янка в долину Дніпра, на похилому схилі корінного правого берега. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Кам'янська Січ дуже цікава тим, що це фактично єдина територія, де можна проводити дослідження і зробити висновок про життя і побут козаків, тому що всі інші січі вже затоплені. Зараз на Кам'янській Січі головна святиня – це поховання Костя Гордієнка, який увійшов у світову історію як один із двох найвидатніших кошових отаманів запорізького козацтва. З тисяча сімсот другого по тисяча сімсот тридцятий роки він неодноразово обрався кошовим. З ним рахувались шведські та польські королі, і кримські хани, і турецькі султани. З часу свого першого обрання кошовим і до тисяча сімсот дев'ятого року Гордієнко рішуче відстоював права вольності та землі Запоріжжя. Саме на берегах Дніпра у Кам'янській Січі свого часу Кость Гордієнко та Пилип Орлик записали перші права і вольності війська Запорозького, які лягли в основу першої європейської конституції. Кам'янська Січ – це гордість України, адже конституція гетьмана Пилипа Орлика стала вищою точкою політичного мислення українців у вісімнадцятому столітті. Ще сто років тому херсонський землемір зробив для історика Яворницького план Січі. У ті часи тут людських хат ще не було. Зате було видно, де знаходяться козацькі курені, які заглиблювались у землю приблизно на метр. З часом, коли вони руйнувалися, лишалися ямки. Дослідження проводилось в сімдесяті роки, потім в дев'яності, і нині і вони розповідають про цікаві моменти козацького життя. Тут, наприклад, знаходили татарські монети, турецькі кавові піали. Козаки майже стовідсотково пили каву з них, тому що для інших напоїв там був інший посуд. У них були широкі лавки, на яких вони поперек спали, двометрової ширини. І от під стінкою куреня, під саме цією лавкою, були знайдені люльки, монети. Кам'янська Січ – унікальне місто на Херсонщині, загальнонаціонального значення. Вона заснована козаками після руйнування Чортомлицької Січі та стала прихистком війська Запорозького у важкий час та містом слави видатного кошового атамана Костя Гордієнка.
Відзначимо, що козаки осіли на Кам'янській Січі в період, коли втратили свою землю після Полтавської битви. Січ була зруйнована, територія зайнята російськими військами, козаки разом з військом Карла дванадцятого, з військом Мазепи відступали, частина у Бендери, частина осіла тут, на Кам'янській Січі, а ще одна частина відразу була на Олешківській Січі. Вони змушені були шукати собі прихисток у Кримському ханстві. Тобто Кам'янська Січ – це кордон між козацькою землею і Кримським ханством. Олешківська Січ – то вже територія Кримського ханства. Правда, як кажуть дослідники, на Кам'янській та на Олешківській Січі жили одні й ті самі козаки, вони просто переселялися з місця на місце. Відновлення традиції козацької слави та історичних фактів сьогодні стали важливим етапом відродження української нації. Саме тому на Кам'янській Січі постає славетна історія козацької доби. Сьогодні Кам'янська Січ стає місцем історико-культурних фестивалів, новим туристичним маршрутом. Тож, коли туристи приходять на Січ, їх зустрічають, вони бачать козацький походний табір, намети, вариться куліш. Вони можуть поїсти, відпочити на пляжі, а потім уже проводиться екскурсія по самій Січі, до могили Костя Гордієнка і до місць, де були курені. На Кам'янській Січі вже понад десять років традиційно в перших числах травня збираються на вихідні люди. Також на Січі відзначали на рівні області і День прапора, і День Конституції, і День Незалежності.